Його називали володарем імперії, що простягалась від Кавказу до Балкан, але він спав на сирій землі, вкриваючись не шовком, а кінським потом. Наймогутніший правитель Києва, який зневажав золото і жив лише однією метою – війною. Чому він проміняв затишний трон на вічне поле бою? І яка ціна такої одержимості? Сьогодні на каналі Незламна Історія ми розкажемо про останнього вікінга на київському престолі, про князя Берсерка, якого боялись більше за саму смерть. Це історія Святослава Хороброго. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, як одна людина змогла знищити тисячолітню імперію, поставити на коліна наймогутнішу державу світу, і хто насправді стояв за його таємничою загибеллю. Наша історія починається там, де закінчується інша, криваво і жорстоко. 945 року від рук деревлян гине батько Святослава, князь Ігор. Його розривають, прив'язавши до двох дерев. Маленькому Святославу тоді було всього 3 роки. Він не запам'ятав батька, але на все життя запам'ятав інше – науку своєї матері, княгині Ольги. Науку про те, що влада тримається не на домовленостях, а на силі, що образа змивається лише кров'ю, поки Ольга холоднокровно і винахідливо мстилася деревлянам, спалюючи їхні міста і заживо ховаючи послів, її син ріс. Але виховувала його не княжа розкіш, а суворі варязькі воєводи, Асмуд і Свенельд. Вони вчили його не читати і писати, а володіти мечем та сокирою. Вони прищепили йому не любов до золота, а спрагу до слави. Святослав ріс не як майбутній правитель, а як ідеальна зброя. Його стихією був не тронний зал, а військовий табір. Його музикою не гуслі, а дзвін сталі. Коли Святослав досяг повноліття, Ольга, мудра правителька, передала йому владу, але його цікавило не управління. Податки, суди, будівництво – усе це він залишив на матір. Його погляд був прикутий до горизонту. Туди, де були вороги, багатство і, головне, битви. Він був живим втіленням войовничого духу вікінгів, архаїчною силою в епоху, що вже починала змінюватися. І першою жертвою цієї сили мала стати гігантська імперія на Сході. Уявіть собі величезну державу, що контролює всю торгівлю між Сходом і Заходом. Державу, якій платять данину десятки народів, включно зі слов'янськими племенами. Це Хозарський каганат. Старий, неймовірно багатий, але вже ослаблий хижак, що сидів на торгових шляхах, як павук у центрі павутини. Для молодої Київської Русі він був головною перешкодою на шляху до величі, і Святослав вирішив цю перешкоду не посунути, а знищити.
964 року Святослав збирає військо, але він робить дещо абсолютно несподіване. Замість того, щоб іти прямо на ворога через степ, де панують печеніги, він починає неймовірний тисячокілометровий похід в обхід. Спочатку на північ, по Десні, потім на схід, по Оці та Волзі. Це був не просто військовий маневр, це була стратегія генія. Він не атакував фортеці в лоб. Він ішов по землях, залежних від хазар племен, і підкорював їх одне за одним, збільшуючи своє військо. Він бив не по кінцівках імперії, а одразу по її артеріях. Коли його військо спустилося по Волзі до столиці Каганату, міста Ітиль, для хазар це був шок. Вони чекали удару з заходу, а він прийшов з півночі, звідки не чекав ніхто. Армія Кагана вийшла назустріч русам. Битва була жорстокою, але результат був вирішений наперед. Загартована в походах дружина Святослава розтрощила хазарське військо. А потім князь зробив те, що вразило весь тогочасний світ. Він не просто розграбував Ітиль, він стер його з лиця землі. Він знищив місто настільки тотально, що археологи досі не можуть знайти його точне місцезнаходження, але це був лише початок. Далі Святослав рушив до ключової фортеці Хазар на Дону, Саркелу або Білої вежі. Взявши її, він перекрив ворогу останній шлях до порятунку. Тисячолітня імперія, що тримала в страху півсвіту, впала не за століття. Вона зникла за один військовий сезон. Святослав не просто переміг, він провів тотальну зачистку. Він відкрив для Русі шлях на схід і взяв під контроль великий шовковий шлях. У цей момент він був на вершині своєї могутності, і саме в цей момент на нього звернула свою пильну увагу найбагатша і найхитріша імперія світу – Візантія. Візантійці були майстрами гри чужими руками. Коли в них виникла проблема з Болгарським царством, вони не стали відправляти свої легіони. Вони відправили до Києва посла Калокіра з величезною кількістю золота – 15 кентинаріями, а це понад 600 кілограмів чистого золота. І пропозицією Святославу напасти на болгар. Для князя-воїна це була пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Новий ворог, нова війна, нова слава. 968 року Святослав з 60-тисячним військом вривається в Болгарію. Він громить болгарську армію і захоплює десятки міст. І тут відбувається те, чого візантійці ніяк не могли очікувати. Святослав, побачивши багаті землі на Дунаї, вирішує, що це ідеальне місце для нової столиці його власної імперії.
Він промовляє свою знамениту фразу: «Не любо мені сидіти в Києві, хочу жити в Переяславці на Дунаї, бо там середина землі моєї». Туди стікаються всі блага: від греків – золото, тканини, вина, з Чехії та Угорщини – срібло і коні, з Русі – хутра, віск, мед і раби. Це був прямий виклик Візантії. Варварський князь, якого вони найняли як пса для полювання, раптом сам захотів стати володарем лісу. У Константинополі зрозуміли, яку жахливу помилку вони зробили. Новий імператор Іоанн Цимісхій, талановитий полководець, почав готуватися до Великої війни. Візантійська імперія – наймогутніша військова машина того часу, проти невеликої, але лютої армії руського князя. Зіткнення було неминучим, і воно сталося. Візантійці, зібравши величезну армію та флот, раптово атакували Святослава. Почалася серія кривавих битв. Кульмінацією цієї війни стала легендарна оборона фортеці Доростол. Кілька місяців невеликий гарнізон русів стримував атаки всієї візантійської армії. Святослав бився в перших рядах, надихаючи воїнів особистим прикладом. Перед вирішальною битвою, коли сили були вже нерівні, він звернувся до своєї дружини. «Не посоромимо ж землі руської, а ляжемо тут кістьми, бо мертві сорому не мають». І дружина одноголосно відповіла: «Де твоя голова ляже, там і ми свою покладемо». У тій битві руси билися так відчайдушно, що змусили візантійців відступити. Але обидві сторони були виснажені. Іоанн Цимісхій запропонував мир. Саме тоді відбулася знаменита зустріч двох правителів на березі Дунаю, яку детально описав візантійський історик Лев Диякон. Він залишив нам єдиний прижиттєвий портрет Святослава. Середнього зросту, з густими бровами і світло-синіми очима, кирпатий, безбородий, але з густими вусами. Голова в нього була зовсім гола, але з одного боку звисало пасмо волосся, ознака знатності роду. В одному вусі у нього висіла золота сережка, прикрашена двома перлинами. Погляд його був похмурий і дикий. Вони уклали мир. Святослав зберіг армію, але змушений був відмовитися від мрії про імперію на Дунаї. Він повертався до Києва, виснажений, з поріділою дружиною, але не переможений. Принаймні він так думав, але візантійці ніколи не пробачали тих, хто кинув їм виклик. Імператор, щойно потиснувши руку Святославу, зробив свій останній найпідступніший хід. Він відправив гінців до своїх давніх союзників кочівників-печенігів з простим повідомленням: йде Святослав з малою дружиною, везучи величезні скарби, захоплені в Болгарії. Це була смертна пастка. Навесні 972 року, коли Святослав на своїх човнах підходив до дніпровських порогів, на нього вже чекали. Печенізький хан Куря перекрив шлях. Сили були надто нерівними. У жорстокій битві останній вікінг Києва та залишки його легендарної дружини загинули. За легендою, хан Куря наказав зробити з черепа Святослава чашу, окувати її золотом і пив з неї на бенкетах, промовляючи: «Хай наші діти будуть такими ж, як він». Навіть вороги визнавали його незрівнянну хоробрість. Так закінчилася історія князя, який жив війною і від війни загинув. Ким він був? Геніальним стратегом, що на століття випередив свій час. Чи авантюристом, чия жага до битв занапастила його самого і його мрію. Святослав розширив кордони Русі до небачених масштабів. Він знищив Хазарію, головного геополітичного ворога. Але він майже не займався своєю державою, залишивши синам розбрат і величезну, але не керовану територію. Та є дещо важливіше. Його знамените «Іду на ви» – це не просто слова, це філософія українського воїна, це відкритий, чесний виклик ворогу, навіть якщо той переважає тебе чисельно. Це презирство до хитрості й підлості. Святослав воював проти тогочасних імперій, що намагалися диктувати свою волю. І сьогодні, через 1000 років, Україна знову воює проти нової імперії зла, що намагається нас знищити. Дух Святослава – дух аскетичного, незламного воїна, для якого свобода і честь дорожчі за комфорт і золото. Це той самий дух, що живе в наших захисниках на фронті. Він руйнував імперії тоді, ми руйнуємо імперії зараз. Святослав Хоробрий – це вічний символ українського характеру, який доводить, навіть невелика сила, озброєна залізною волею, може змусити тремтіти найбільших тиранів світу. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей історичний бойовик, підтримайте канал лайком, підпискою та вдарте у дзвіночок, щоб не пропустити нові битви за нашу незламну історію. А як ви вважаєте, чи була мрія Святослава про імперію на Дунаї шансом для Русі стати домінуючою силою в Європі, чи це була фатальна помилка, яка коштувала йому життя? Напишіть свою думку в коментарях.